У кожної людини в житті є щасливий день. Саме сьогодні, шановні молодята, ви берете шлюб. Це союз любові, взаємної поваги. Немає в світі нічого кращого, ніж мир людського кохання. Справжні почуття перевіряються часом. У вас попереду все життя. Ви йдете єдиним шляхом, який вимагатиме багато сили, терпіння, мудрості та доброти на все життя. В народі кажуть, на весільний рушник стати, вік в парі вікувати. Хай збудуться стократ ці слова. Шановні свідки, на щастя, на долю стелять вам весільний рушник. Молодята, станьте на рушник. Громадянський обов'язок. Наталія, запитую вас. Чи згодна після десяти годин вечора клеїти не наклейки на брошури по роботі, а клеїти щовечора чоловіка?
Так.
Віталій, чи згоден ти щодня говорити коханій більше десяти приємних слів? Наталія, запитую вас, чи з доброї волі, за власним бажанням, ви берете шлюб? Чи присягаєтеся поважати закони шлюбу?
Так.
Віталій, чи з доброї волі за власним бажанням берете Наталію за дружину? Сімейні обручки – то символ вічного кохання. Нехай кожен ваш день буде наповнений благополуччям, щастям та любов'ю. Обручки дві, а доля вам одна. Шановні наречені, я запрошую вас відкрити першу сторінку літопису вашого подружнього життя.
Шановні пані та панове, саме сьогодні актом Української держави про шлюб та сім'ю стверджую взаємний вияв волі Віталія Віталійовича та Наталії Миколаївни на спільне сімейне життя. Прізвище в шлюбі матимете спільне Паромські. Ваш шлюб зареєстровано. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Прийміть свідоцтво про одруження як перший документ вашої сім'ї. Він визнаний державою. Вручаю його главі сім'ї, вам, Віталій.